Всім добрий день. Ну як ми вам? Нічого, ще нічого не надоїло.
Іди.
Приїхали по Богданчика. Коротше, я сьогодні кружляю так. З утра побув на роботі, поїхав, потім у нас була там встреча, стрілка, так ми поїхали на пів одинадцятого, а тепер поїхав на базу, взяв там інструмент, а тепер по времени і не туди, і не сюди, і не на роботу, і треба Богданчика забрати. Так ми приїхали до школи, коротше.
Я вже впала на хвіст до нього.
Да.
Він їхав, по путі мене підібрав, бо я не хотіла йти додому. Ми вибралися з дому, була в нас стрілка, а потім з, з Лідою, ой, анекдот. Нет, я потом расскажу вам анекдот, а сейчас вам скажу, Ніна і Іра, привіт. Если будете дивитися, вам привіт отдельный.
І я привіт вам. Я вас не бачив, ви мене, звісно, знаєте, але я вас не знаю. Ну тепер буду знати. Привіт, привіт і ще раз привіт.
Хочу сказати усім, хто займається Ютубом.
Стоп. Я хочу, щоб не забувся, спитати, откуда ж ви з України? Бо ви ж знаєте, наверное, откуда ми. А вони встрітились, кажуть, откуда ж вони? А я не знаю, я розтірялася, моя ручки затряслися, колінка затряслися, я забула, що треба й питати, що треба казати.
Вона не розмальовуй прям так, прям тряслося все.
Все, на, на, <laughs> напишіть нам.
Коротше, хто Ютубом займається, той знає. А хто не займається, тому прям рекомендую, настоятельно прошу, настоятельно рекомендую, займайтеся Ютубом. Це такі емоції, що ви не представляєте. Це просто, ну, я не знаю, як вам передати словами. Йдеш по вулиці, а тебе угадують. Нас то знають лицо, я ж то нікого не знаю, собі йду на, на автопілоті.
Я другий раз іду, на мене дивляться, я думаю, чи знають, так знаєш, я не думаю, що при... А люди, знають, приїжджають.
Я б ніколи не подумала, навірно, в Енергодарі всі знайомі, проїдеш, пройдеш другий раз по вулиці, і тебе ніхто, я що тобі холодно?
Я змерз.
Цей, по, другий раз по вулиці пройдеш і знайомого не побачиш.
шістнадцять градусів.
А в Закопаном це просто, я не знаю, яке це місто, і центр ще, і центр ще, ми ж в центрі.
До нас всі з'їжджаються, до нас всі з'їжджають.
Кажу, Лідочка, ми з тобою бродимо, це як телята, буду казати, як телята. У нас у Дніпровці ми жили в селі, і була Найда, собачка в сусіда. Так я завжди кажу, ми як найди. <laughs> Ходимо по вулиці, і нас усі вгадують, і всі вже знають, дівчатки. Хто не займається Ютубом, а виїхав з дому, кому скучно, хто дома сидить в нашому возрасті, що скучаєте, не знаєте, чим розвіятися, з чим забити голову, з ким побалакать, щоб вам і хорошо, і погано було.
З ким побалакать, з ким поділитися.
Ви заведіть Ютуб, трошки обучіть, розпитайте в когось, як його знімати, і починайте знімати відео.
Включили і все, і пішов. Та як? Як ти вчилася? Ну скажи от людям. Зайшла в Google, чи куди ти зайшла? Чи в YouTube, чи на YouTube.
Да, я дівчатам своїм все казала, а вони мене не піддержували.
І
Не хотіли, не понімали, вони своїми займалися.
ти ізучала, ізуч... сиділа оце Оце отак з тим телефоном сиділа сутками і вивчила.
Дуже мені хотілося, так. Мені, ну, звісно, по мелочам зразу як нажать запись це.
Вивчила все.
Ну, чесно, я вам скажу. Я, ми сьогодні з Лідою, е, їзд, з Вовиком їздили по ділам, потім вернулися з тих ділов. Е, Ліда каже, треба зайти додому, поїсти ще, бо я йду, мені на пів дванадцятого на роботу, каже, я зайду. Що ти смієшся?
Ну, кажи, кажи, кажи. Ну, я просто улибаюся, я не сміюся нічого.
Надо зайти поїсти. А я кажу, а я не хочу йти додому, а я ж це дієти, дієти останні дні. Я хочу піцу, кажу, давай де-небудь піцу поїмо. Ах, давайте. Надо нам купити на Могорич, сьогодні було пів кіла конфетів хороших.
Українських.
Українських, да, рошеновських, отих таких красивих, які додому у нас були, Вовик вам показував. Я їх уже приговорила, не ївши. До кофійку, до кофійку я їх уже приговорила.
Правильно.
Ну, в общем, коротше говоря, е, кажу, давайте в- Ложка Крайовка, чи якось отак називається, воно в одному місці, конфети і е, ця піцерія через дорогу. Ми зайшли зразу в конфетний магазин, купили конфетів, перейшли через дорогу, заходимо в піцерію, вони миють поли. Ще п'ятнадцять хвилин, без п'ятнадцяти одинадцять було, ще п'ятнадцять хвилин. Ну, ми пішли по вулиці. Ліда каже, ну що, не судьба, йдемо додому, дома пообідаємо. Я не хочу додому, кажу, пошли де-небудь на Кроповки, купимо піцу, я хочу піцу. Ішли, йшли ми з нею, <laughs> доходимо до мостика, вона каже, може зайдемо в Жабку, та купимо Жабки по хот-догу, та і вся піца. Що?
Це як ті соміка купляли.
<laughs> Да, да, да.
Так тюльки тоді купили вмісто соміка, та і все.
А, а я їсти, а я їсти хочу, кажу, ну давай, ладно, жабку.
Це в нас було, хто не знає, в нас у Рогачику там, да, ми на базарі торгуємо, а чоловік і жінка йдуть, так і прилічні, вони доктора, врачі.
Доктора, да, да, да.
І про нас проходять так, ну що, підемо, а тут недалеко риба продається, ну, свіжа. Ми підемо, каже, соміка купимо, чоловіку жінка каже, а він, ну, звісно, думаю, нічого собі, другий раз, мабуть, ж не купляє так. А потім вертаються, йдуть назад, а в пакетику так небагато, грам сто-сто п'ятдесят, ну так, жменька, така камсичка, да.
Тюльки.
Пішли.
Кажу, Вовику, диви, якого соміка понесли.
Так і оце, вони пішли на піцу, а по хот-догу з'їли, та й ладно.
І оце я ж купили по хот-догу, я виходжу з е, Жабки і кажу, Лідочка, нам нельзя з тобою їсти піцу. Я ж кажу, показую людям, що я їм на камеру, дома на дієті. А тут кажу, хто угодно мене, нас може встрітити і скаже, ось, хот-доги їдять. Ліда посміялася, та кому ми надо? Я ж кажу, утром почистила зуби, щоб якщо з ким зустрічуся, щоб улибатися і були чисті зуби. А тепер, кажу, напхнеться піца чи ця хот-дог, і кажу, вдруг когось зустрітимо, і що воно буде. Посміялися, йшли, прям хіхікали.
І що ви думаєте? Доходимо до італіянського ресторану. Хто в нас вже з нами, наші підписники, які вже з нами зустрічалися, бачилися, всі знають, де той італіянський ресторан. І тут дві дамочки нас тут останавливають, Ніна і Іра. О, ютубери, <laughs> ми на вас підписані, мамочки. Ліда розсміялась, звісно, тому що каже, мама, мені ладно встрітили людей, побалакали, ми так хорошо побалакали, по- ну, поділилися, де показали, де ми живемо, там пройшли, нам по путі з ними було йти. Побалакали, а каже, як ви чувствуєте п'ятою точкою, що ви когось должні встрітити? Ви вже зарані знали, що у вас забиті будуть зуби хот-догом. Ось.
Піцею не були забиті, а хот-догом забиті, да?
<laughs> Да. От представляєте, отака.
Отак от. Так, пішов я по Богданчика балакати. Чи ще рано?
Ні, ти ще рано, ще тринадцять минут.
Ще рано.
Ми якраз з тобою запишемо відео на тринадцять минут.
М, Да, ну хорошо, бо він другий раз каже раніше, ти ж раніше.
Ну, в общем, девочки, я дуже рада. Ніночка, спасибо вам, що ви остановилися, бо ви, може, хтось нас іще вгадує, ну, проходять мимо.
Останавливайте, потому що є другі, ну, люди остановлять, да, такі як я, наприклад, би. Я б останавливав би кожного, якби я вгадував.
Да, а от я не така. От правда, в нас характери різні.
А підходьте, підходьте до нас.
Казала, дівчинка писала вчора одна коментарі, я така.
Ми дуже раді вам.
Ми ночі передивлялися своє відео. Такий коментарій написала приятний під тим відео, де Вовик робив тортик дівчатам. Такий коментарій написала, що ми ночі передивлялися. Що ж там таке інтересне в тому відео, що він чудив? А він правда комік. Я то з ним живу все время. <laughs> Мені кажеться, що він такий должен бути. І цей.
Як ото каша та, що я готовив.
Хотіла щось сказати, вже забула.
Записую все тоді.
Да. Ну, це ж записую в Ютубі, може, як постарію, то щоб хоч помнить, що я коли казала, коли що я болтала. Ой, господи.
Ну, і далі що? Вони спитали у вас, де нам лучше піти чи поїхати. Є два варіанти. Один варіант — морське око, а другий варіант — Каспровий верх.
Це ти вже переказуєш, да? <laughs>
Ну, і далі що?
Ліда їм посоветувала на Каспровий верх, тому що на Каспровому верху вони побачать з гор усе. А на морському окі все між горами тільки одне око, так що лучше на Каспровий верх.
М, Понятно.
Ну, вони самі зроблять вибор, куди поїдуть, не знаю. Ми обмінялися телефонами, може, вечірком.
Ми ніде не були удвох. <clears throat> Не на окі, не на верху.
Ми ніде не були, да. Нас не беруть, ми дуже переживаємо, як молодь <clears throat> де-небудь іде, ми дуже переживаємо. Дуже красиво, дуже класні відосики, ну, ми переживаємо. Скажем скорочено, які діла сьогодні були. Дівчатки виставили об'явлення, прям цілий домик здається.
Ну, як не загоріться великій сім'ї для великого домика, так і написано. Для хорошої великої сім'ї, для хорошої великої сім'ї, а ми посчитали себе, що ми точно та- такі.
Для хорошої.
І ми поїхали дивитися домик. Вовочка, ти можеш, мабуть, виключити. А, не треба виключати, просто йди.
Все, я побіг.
Бо бачу, що дітей вже ведуть, а він буде переживати.
Угу.
Поїхать, поди... Поїхали подивитися. В общем, записались ми з двох номерів. Зразу записала. Я позвонила Ліді, знайшла, позвонила Ліді, сказала, щоб вона позвонила і с- назначила встречу. Ліда зайнята з ногтями і буде одні за другим, не може позвонити. Ми позвонив Вовик шефу, шеф позвонив, записався на десять тридцять сьогодні. А Ліда, коли освободилася, позвонила теж, не знала, що ми позвонили шефу і, і договорились там через час на одинадцять тридцять. Ну, в общем, на десять тридцять ми поїхали. Ой, ну домик, естественно, він дуже дорогий, але він дуже великий на картинці був. На фотографії нижній этаж, там така кухня, я не знаю, скільки там квадратів, ну кухня шикарняча, велика кухня, шикарний диван, там просто, ну, вулиця, трава, хорошо було б для Богдана, він дуже хоче жити на траві. Перший этаж, там прям такі е, барбекюрна зона, і е, ета, дивлюсь, люди йдуть, і оце очі тільки туди. Е, Балкон, на балконі красиво. Ну, в общем, картинка, я кажу, я не можу повірити. Велика сума оплати, дорого. Ну, на сравнении з такою ціною, просто він дуже великий, дуже. Ми могли б в ньому жити і сваха, і всі, ос- ну, вся наша сім'я. Три спальні, два санузла, величезна кухня, на кухні є все абсолютно. Ну, на картинці це така доміна, я не могла повірити, що її хтось може здавати. Даже шість, кажу зразу вам, п'ять з половиною стоїть домик, плюс п'ятсот злотих отоплення. шість тисяч. Казали, якщо на довгий термін, що більше як на півроку, то можна навіть дешевше. Ну що, їхали ми, їхали, їхали, ми пішки йшли. Е, Доїхали ми туди, їхати далеко. До автобуса йти, мабуть, минут п'ятнадцять, тільки йти до автобуса з гори. Виду, видосики, звісно, з гори теж тро- такі непогані. Ліда сняла трошки верхні етажі. Я підняла, піднялася в домик. Е, На першому етажі з чоловіком, який нам показував, нам показував не хазяїн, а хтось, а до хазяїна потім треба дзвонити. Я осталася на нижньому етажі, ну я не представляю, от займаюся ютубом, понимаю, що вроде бы е, увеличує картинку, ну наскільки, чи, через що вони знімали це, що воно казалося в п'ять разів більше на картинці, оця нижня кухня, тут кухня мене взяла. Коротше говоря, ку...
Кухня все так, як на картинці фотографії, тільки воно це якось освіщено, отбілено, дуже світле, а зараз воно темне. І дуже велика кухня, а зараз воно маленьке. От таке, як наче в два рази увеличене на картинці. Прям така картинка велика, ярка, світла, красива. А зайшли, а воно не дуже й величке, не дуже то воно і для великої сім'ї. Диванчик угловий стоїть, ну, є вся техніка, все. Да, ми б помістилися, ми не проти. Ми б могли поміститися в такому домику. Хорошо, ну просто в такому місті. І жили, мабуть, в цьому домику посуточники, розбили, ті, хто на сутки знімає. Все розбито. Відкривати хотіла Ліда шкафчик, дверка відпадає. Вовик хотів вийти на балкон на другому етажі, щось двері не відкриваються, заїдають. М, е, Лестница дерев'яна, по дерев'яній лестниці йде, вони риплять оці лестниці. Ну, шість тисяч це не, не малі гроші, це дуже велике. Це правда для такої сім'ї, щоб багато работало. І ну, нічого немає. Я согласна, на сравненні з тим, що ми дивилися е, за три тисячі, я вам розказувала в тому відео, ми дивились за три тисячі, там нове все, там таке нов'йо, я влюбилась, там такий ремонт, там така вся красота, там все рипить, там все пахне, ну, дійсно. А тут, ну, старе розбите, вже посуточно його особо не здаси, а здать на довгий термін, ну, я не знаю, яка сім'я б там би зняла. По-перше, машина обов'язково. Я вже согласна, якби він був шикарний, такий, з таким ремонтом, як ми дивились, тільки що великий, або хоча б такий, як на картинці. То ладно, я б вже ходила пішком, де мені треба походити отут по місту, а де, якщо б треба в центр, то вже Вовик би там звозив, одвіз. Він все одно їде на роботу, Богдана в школу б завозив би. Ну, нет, нет. Е, Дорого даже. Я так переживала, бо казали, що треті ви на очереді, може, ще хтось. М-м. Я думаю, що із-за того його і не хватає, що, що той, що вчора дивилася квартирку, оту, її не хватає, бо вона далеко і дуже все строго. Що тут не так строго, ну, м-м. На такі гроші ні. Ні. Все, девочки, наболтала більше, чим надо. На сьогодні все. Відео не інтересне, може, не- вам не інтересне, а мені інтересно, емоції, побачилися з людьми, може, ми ще созвонимося, встрітимося, я не знаю, побачимо, як карта ляже. Е, ну, вони вже третій день, завтра вони вже уїжджають, вони вже тут третій, зав-, другий день сьогодні, завтра вони вже уїжджають. Дочка з Кракова, мама з Норвегії.
Все, друзі мої, на сьогодні все. Дякую, хто був з нами, дякую за підтримку. Не забуваємо ставити лайчики, обязательно. Не забуваємо писати коментарі, естественно. Хороші, погані, це вже таке. Ну, дуже приємно, я кажу, за вчорашній коментар, побачитали вечором з Вовиком, так своє відео передивлялися. Дякуємо вам за коментар. Дуже приємно. Все, друзі, бувайте, до зустрічі. Миру, добра і тепла і всього вам самого найкращого. Ідуть мої хлопчики. А. Богдан уже до півдіда. Скоро до плеча доросте. Ой, почав рости. Прямо таки добре почав рости. Я, конечно, девочки, з вами вже й попрощалась. Ну, забула ж показати. Цілий день пробродила, надо ж показати, що я купила. Я купила. Прошлый раз я купляла, цей раз Ліда купила. Отакий освіжитель воздуха в туалет. Пахне бомбейськи. От скільки брали отих всяких і дорогі, ну не ахті. Цей, звісно, стоїть двадцять вісім, двадцять сім дев'яносто дев'ять. Ну він, по-перше, економний, по-друге, дуже ароматний. Нам так понравився, ми купили. Щось ценник. Раніше їх було на цю ціну два, а я не розуміла, що я не брала. <clears throat> Ну, потім взяла один, а він дуже хороший. Взяла собі гель для душа, бо закончився. тринадцять злотих. І взяла масочку для лица. Сто год не робила маски. Сьогодні взяла сімнадцять з копійками, дороговата. Буду пробувати маску робити. Це вже буде в другій серії. Забрали Богдана, прийшли додому, заморилися, находилися. І тепер я кофійок, Богданчику зараз сладеньке що-небудь перекусить. І десь через часик буде у нас обід. А зараз уже время около часу. Я ж наїлася хот-дога. Так що тепер, що там, Богданчик?
Да, да, еще сладкое.
Сладке у пакеті воно мама купила, ще не виклали. Воно пакет. Мама купила, ще не вибрала нічого. Ні, не той пакет, оцей перший. Так, все, девочки, наверное, пока все.